Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс шістнадцяти. Увесь день у Житомирі утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'яти. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок у Сумах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс вісімнадцяти. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На Луганщині температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять одного до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу. На Миколаївщині очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів вдень та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Перша половина дня у Запоріжжі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. У Криму очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Опади не очікуються. На заході.
На Львівщині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Опади не прогнозуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Без опадів. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. В Ужгороді протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Рівному погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вранці небо у Луцьку буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. На Хмельниччині денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. Вранці у Кропивницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без дощу. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти.
У Черкасах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень у Дніпрі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс восьми. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Вінниці буде вкрите хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що приділили час нашому огляду погоди. Насолоджуйтесь яскравим сонцем та теплом. Бажаю вам прекрасного дня і чекаю на вас у наступному відео. До зустрічі!